Доброго дня, мене звати Сенько Софія, я студентка першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні я розповім вам доповідь на тему озонотерапія в стоматології. Мій науковий керівник Єгоренков Анатолій Іванович, автори публікації – це Олійник Роман Петрович та Рожко Микола Михайлович. Що таке озон? Озон – це алотропна видозміна кисню із сильнішими окислювальними властивостями. Озонотерапія – це немедикаментозний високоефективний метод лікування, який полягає у застосуванні медичного озону для загального і місцевого впливу на організм людини. Доведено, що озон сприяє бактерицидну і протизапальну дію при лікуванні гінгівіту та типових швидко прогресуючих форм пародонтиту. Відкрив озон Альберт Фіш, який у 30-х роках ХХ століття описав особливості застосування озону в ротовій порожнині. Застосування озону в стоматології. Показання: стоматит, гінгівіт, захворювання пародонту, флегмони і абсцеси щелепно-лицевої області, періостит і остеомієліт щелепно-лицевої області. Озонотерапію можна визначати як універсальну біоокислювальну терапію, під час якої кисень озон вводять через газ або розчиняють у воді або масляній основі для отримання терапевтичних переваг. Види озону: газ озон, озонована вода, озонована оливкова олія. Протипоказання: порушення згортання крові та кровотечі, тромбоцитопенію, непереносимість озону, гіпертиреоз, геморагічний інсульт, схильність до судом та гостру алкогольну інтоксикацію. Озон може бути регенерований за допомогою озонаторів. Озонатори – це прилади, які виробляють озон шляхом використання електричних розрядів або ультрафіолетового випромінювання. Ці прилади використовуються для очищення повітря, води та інших середовищ від бактерій, вірусів, запахів та інших забруднень. І висновок. Застосування озону в стоматології є досить перспективним напрямком, оскільки озон має потужні антисептичні властивості та здатен знищувати бактерії, віруси та грибки. Крім того, він сприяє швидкому загоєнню ран та має протизапальні властивості. Конкретний висновок полягає в тому, що для застосування озону в стоматології може бути ефективним методом для лікування карієсу та розвитку карієсу, лікування пародонтальних захворювань, ендодонтичного лікування кореневих каналів, шляхом дезінфікації кореневих каналів та ефективного видалення бактеріального біосферу, зниження чутливості зубів, лікування ерозій та карієсу, прискорення процесу загоєння ран після видалення зубів або хірургічних втручань. Отже, застосування озону в стоматології може сприяти поліпшенню стоматологічних процедур та підвищенню ефективності лікування, забезпечуючи пацієнтам вищу якість медичних послуг та знижуючи ризик розвитку ускладнень.
Дякую за увагу!